п'ятсот двадцять гривень і ти маєш три компактні складні помічника Гербер. Ручка прогумована, є кліпса. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина дев'ятнадцять сантиметрів, довжина клинка вісім сантиметрів, довжина ручки одинадцять сантиметрів, а товщина два і два міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Чоловічий аксесуар іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, довжина ручки двадцять три сантиметри. Загальна довжина шістдесят три сантиметри, сталь чотириста сорок С, ціна сімсот гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Три мисливських помічника Колумбія за тисячу п'ятсот гривень. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, ручка з дерева, конструкція суцільна металева, загальна довжина тридцять п'ять сантиметрів, довжина клинка сімнадцять і п'ять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина три і п'ять міліметра. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Хто ще не в курсі, знов в наявності наша крута катана, йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, конструкція суцільна металева, накладки з дерева, загальна довжина сорок п'ять сантиметрів, довжина клинка тридцять п'ять сантиметрів, довжина ручки чотирнадцять і п'ять сантиметрів, а товщина три міліметри. Ціна вісімсот гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Супер пропозиція. Мисливський помічник. Один коштує сімсот гривень, два тисячі сто п'ятдесят, а три тисячі шістсот п'ятдесят. Іде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, ручка з дерева, загальна довжина двадцять сім сантиметрів, довжина клинка чотирнадцять і п'ять сантиметрів, довжина ручки дванадцять і п'ять сантиметрів, а товщина два міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Тисячу гривень і ти маєш три помічника. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять п'ять і п'ять сантиметрів, довжина клинка чотирнадцять і п'ять сантиметрів, довжина ручки одинадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Акція на складний помічник Кабар. Має кліпсу. Сталь Д два, загальна довжина двадцять три і п'ять сантиметрів, довжина клинка десять і п'ять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина чотири міліметри. Зараз ціна дев'ятсот гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.